Це програма бізнес-школи УКУ, навчання через дію, тобто коли ви будете навчатися і використовувати отримані знання одночасно, яка дозволить вам ефективно і системно виходити на нові закордонні ринки, обирати свій правильний шлях, фокусуватися і обирати найкращі країни і ринки саме для ваших товарів та послуг, та бути готовими до того, щоб бути успішними на закордонних ринках. Зазвичай ми зараз звикли, що навчання – це коли ви навчаєтесь, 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 а потім починаєте використовувати те, що ви дізналися на програмах навчання. Але є теорія, що вже через 2 тижні, якщо ви не використовуєте інформацію, яку отримали, у вашій голові залишається всього 10%. Тому унікальність програми, яку ми створили для вас, заключається в тому, що це буде програма навчання через дію. Ми будемо багато практикуватися, багато використовувати одразу інструментів, методологій, які дозволять вам бути успішними за кордоном. А також вона побудована з використанням великого досвіду різних і українських, і міжнародних компаній, які виходили за кордон. Тобто вона написана на їхніх помилках. Отже, у вас буде максимально практичний і корисний курс. Якщо ви тільки почали думати про те, щоб виводити свої товари або послуги за кордон, або ви вже почали цей шлях, або ви вже почали навіть експортувати і щось продавати за кордоном і хочете систематизувати цей шлях і зробити його максимально ефективним, то це програма саме для вас. На виході з програми ви будете чітко розуміти, що на вас чекає попереду, тобто ви отримаєте дорожню карту саме для вашого бізнесу, які кроки робити, щоб бути успішними за кордоном. Ви отримаєте інструменти і методології, а також зможете вже на самій програмі через домашні завдання і менторську допомогу сфокусуватися і обрати свої фокусні ринки, тобто обрати країни або ринки, які максимально ефективні і потенціальні саме для ваших послуг або товарів. І ви також зрозумієте, наскільки ви готові для того, щоб виходити за кордон, що ще треба підтягнути, яких ресурсів вам ще не вистачає, і що треба зробити для того, щоб ваш шлях був максимально легким і прогнозованим. На програму буде корисно піти або власником малого мікробізнесу, які оперативно приймають участь в розвитку компанії, в розвитку стратегії компанії, в баченні того, куди буде прямувати компанія. Якщо у вас є виділені ролі людей, які займаються саме розвитком ваших продажів за кордоном, це може бути директор з продажем за кордоном або менеджер, який займається зовнішньоекономічною діяльністю, але не тільки і не стільки оформленням документів і логістикою, а скільки саме пошуком клієнтів, розробкою стратегії виходу за кордон, обранням правильних ринків і позиціонуванням ваших товарів, послуг на цих нових ринках. Я саме таким ролям буде корисно піти на цю програму і отримати ці знання. Сам курс, сама програма, вона побудована теж як шлях. Ми будемо починати з того, що ви розробите власну дорожню карту виходу за кордон, тобто пропишете конкретні кроки, які вам треба зробити, те, що на вас чекає попереду.
Потім ми зробимо діагностику і зрозуміємо, які сильні сторони, які ресурси у вас вже наявні, а яких вам ще не вистачає для того, щоб успішно і ефективно виходити за кордон. Далі ми з вами будемо працювати над фокусуванням. Я поділюся власним багаторічним досвідом роботи з різними компаніями з усього світу і допоможу вам сфокусуватися на певних ринках. Розкажу і навчу, як використовувати методологію фільтрації величезної кількості ринків. У нас в світі більше 200 ринків, на які можна виходити, і треба обрати декілька, на яких ви будете фокусуватися. Тож ви зможете якраз пройти цей шлях фокусування і фільтрації. І на виході закінчимо тим, що ми будемо рефлексувати багато, спілкуватися, працювати в групах між собою, обмінюватися досвідом і, власне, одразу використовувати всі ці інструменти на симуляційних кейсах протягом самої програми. Додатково, що хочу сказати, що у вас після кожного модуля, кожного дня буде домашнє завдання, які ми будемо з вами виконувати в загальному чаті. І я вам буду допомагати своїми порадами і підказками, як це краще зробити. Я думаю, що це буде кардинальна зміна в світобаченні, світогляді, тому що якщо ви до цього моменту фокусувалися на локальних ринках, на українському ринку, то ви побачите різноманіття і можливості світового ринку, глобального ринку. І ви зрозумієте, що при всій складності цього шляху, при всій ресурсоємності цього шляху і довжині, і часу, який він буде потребувати, насправді це не так складно. Якщо ви до цього думали, що експорт і міжнародні глобальні ринки – це шлях тільки великих корпорацій, великих компаній, то насправді після цього курсу, після цієї програми ви зрозумієте, що будь-який бізнес, незалежно від його розміру, мікро, корпоративний бізнес, продукти чи послуги, для нього є місце і є величезний потенціал в усьому світі. І я дуже хочу, щоб український бізнес якраз і побачив, що весь світ – це та площадка, на якій він може грати і бути успішним.